Доброго дня! В кожної лінзи є оптичний центр. Будемо позначати точечкою О. Лінія, що проходить через центр лінзи, будемо називати цю лінію головною оптичною віссю. Пам'ятайте про те, що промені після проходження лінзи збираються в одній точці. Цю точку ми називаємо фокус. Фокус може бути як з одної сторони, так і з другої сторони. І так, сьогодні вчимося з вами будувати зображення у лінзах. Для побудови зображень у лінзах треба знати декілька правил. І так, перше правило. Промінь, що проходить через центр лінзи, свого напрямку не змінює. Тобто він не заломлюється. Це перше правило. Ми цим правилом будемо користуватися надалі. Друге правило. Промінь, що йде паралельно до головної оптичної осі, після лінзи проходить через фокус. Ось цей жовтий промінь. Ось, в принципі, цих правил і достатньо для розв'язування задач з цієї теми. Але ви маєте знати ще один промінь, третій, який йде спочатку через фокус, після лінзи він йде паралельно до головної оптичної осі. Отже, для побудови зображень досить використовувати перше та друге правило. І так, точечка S – це предмет. Що може бути предметом? Наприклад, лампочка, що світиться. Після лінзи світло проходить, і ми маємо так зване зображення. Отже, S будемо позначати предмет, а S1 – зображення. І зображення у нас є дійсне. Що таке дійсне зображення? Це те, що утворилося на перетині променів. Це є дійсне зображення. Давайте також розглянемо і розсіювальну лінзу. Тут трошки по-іншому. Перший промінь, так само, як і в попередній лінзі, проходить через точку О, свого напрямку не змінює. Другий промінь, подивіться, як пішов. Паралельно до головної оптичної осі, а далі цей промінь іде так, що ніби виходить із фокуса. Тобто після лінзи він розсіюється.
На перетині цих двох променів маємо зображення, яке в даному випадку зображення буде уявне. Чому уявне? Воно утворилося на перетині не самих променів, а їхніх уявних продовжень. Отже, зображення буде уявне і міститися з цієї самої сторони, що і предмет. Отже, продовжуємо далі. А тепер візьмемо не одну точку, а декілька точок. Тобто, по суті, це вже маємо якесь тіло. Що це може бути? Це може бути будь-який будинок, може бути будь-яка людина, може бути свічка. Тобто під АБ ми розуміємо довільний предмет. Розглянемо випадок, коли предмет міститься за подвійним фокусом збиральної лінзи. Наше завдання знову ж таки побудувати зображення. І так, використовуємо два правила. Біля такого малюнка треба збоку описувати, яке ж зображення ми отримали. А яке ми зображення отримали? По-перше, воно є дійсне. Пам'ятаєте, як це дійсне зображення? Те, що утворилося на перетині самих променів. Також це зображення зменшене, ну і перевернуте. Другий випадок. Предмет знаходиться між подвійною фокусною відстанню та фокусом. Як думаєте, яку ми отримаємо відповідь? Ну, давайте побачимо. Використовуємо ті ж самі правила. Перше правило. Раз. Друге правило. Два. Де ми маємо такий випадок? Це в проекційному апараті. У комп'ютері зображення яке не таке вже й велике, але на дошці інтерактивній, ви бачите набагато збільшене зображення. І ще один випадок розглянемо. А цей випадок ще цікавіший. Перший промінь раз, другий промінь через фокус пішов, не забувайте. І що ви бачите, ці промені не перетинаються. Але ми можемо ці промені продовжити в іншу сторону. Ось таке зображення може давати лупа.
Так, ну а тут не догадаєтеся. Ну, не перетинаються, скажете ви. Що будемо далі робити? Ну, уявіть собі, що взяли ці лінії дві і продовжили в іншу сторону. Нічого не зміниться. Чому? Тому що ці промені паралельно йдуть, бачите? А паралельні промені, вони ніде не перетинаються. Тому зображення в цьому випадку не буде. І ось на підтвердження є така інтерактивна програмка. Давайте ми з вами трошки пограємося. І так, що тут можна робити в цій програмі? Ось у мене предмет, і давайте я буду перетягувати цей предмет. І так, перший приклад, який ми з вами робили на цьому уроці, це предмет був за подвійною фокусною відстанню. Пам'ятаєте, яке тоді було зображення? Воно тоді було зменшене. Далі, дивіться, дивіться, дивіться. Перетягуємо. Що відбувається? Зображення стає більшим, більшим, ще більшим, ще більшим. І перейшли у фокус. Хоп! Коли предмет знаходиться у фокусі, зображення відсутнє. Ми у лупі нічого не бачимо. Ми наближаємо і все тоді розмите, розмите. Ось це якраз цей випадок. І ось маємо уявне зображення. Ми бачимо збільшені букви, наприклад, через лупу. Цікаво, правда? Погратися. Оце уявне зображення. Коли воно буде? Починаючи від тоді, коли предмет між фокусом і лінзою. Бачите? Ось тоді весь час буде зображення уявне. Ось так. Пам'ятаєте, як там промені йдуть? Промені йдуть. Перший промінь через точку О, як завжди, а другий промінь паралельно до головної оптичної осі, а далі йде так, ніби виходить із фокуса. І на перетині ось була тоді точка, ми опускали донизу, і ось вам зображення. І ось вам зображення. Давайте будемо теж перетягувати предмет.
Дивіться, як би ми не перетягували предмет в одну сторону, у другу сторону. Ми завжди маємо один той самий результат. Зображення завжди буде зменшене, пряме та уявне. Отже, погралися трохи і досить. Я перекину цю і відео, і презентацію перекину в Classroom. Там залишилося 5 слайдів із 5 завданнями. Вони дуже схожі до тих, що ми тільки що з вами розглянули. Ось ті 5 наступних слайдів, які йдуть після цього слайда. Ви, будь ласка, їх працюйте самостійно і перенесіть собі у зошит. Наступних 5 слайдів перенесіть у зошит. Тільки малюйте, будь ласка, охайно, під лінійку, олівцем. Я оціню ваші старання. До побачення!